Я написала згоду на посмертну трансплантацію органів. І я хочу врятувати комусь життя, я подарую це життя. І це буде дуже круто, що частинка мене буде продовжувати жити тільки вже в іншій людині.
Альона Медвецька працює медичною сестрою. Дівчина розповіла, що заяву на посмертну трансплантацію своїх органів написала наприкінці 2022 року.
Так, це було дуже легко. Я з дитинства про це думала, тільки в нас не можна було цього зробити. Мені б дуже хотілося, щоб наші люди до цього дійшли, щоб вони зрозуміли, що після смерті ці органи нам нічим не допоможуть, а якійсь людині воно врятує життя, ми подаруємо це життя.
На початок травня 2023 року 190 жителів області потребують трансплантації органів, каже трансплант-координаторка обласної лікарні Марина Стадник.
Для мене оптимальний варіант, коли людина за життя приймає рішення, чи це для неї прийнятно, чи хотіла би вона бути донором після своєї смерті, чи не хотіла. Людина має право прийняти те рішення, яке вона вважає за потрібним.
Затим, розповідає Марина Стадник, заява вноситься трансплант-координатором в ЄДІСТ – єдину державну інформаційну систему трансплантації, де ця інформація зберігається в закритому доступі.
В тому випадку, якщо людина потрапляє в лікувальний заклад, в реанімацію, якщо у людини буде діагностована смерть мозку, дані про неї як про потенційного донора внесуться в ЄДІСТ, і тільки тоді ЄДІСТ відкриє оцю сторону медалі, оцю вкладочку про те, що людина дала згоду або не згоду за життя.
За словами лікарки, якщо пацієнт не робив заяву на посмертну трансплантацію органів, дозвіл мають дати його рідні.
Коли запускалась трансплантація в Київській обласній лікарні, вони на 10-ту розмову з родичами вони отримали згоду. Тобто, це важко.
Операції з трансплантації органів у Житомирській обласній лікарні проводять з червня 2021 року. На 3 травня 2023 тут здійснили 13 пересадок. 20 березня вперше трансплантували нирки, серце і печінку від посмертного донора.
Саме головне, що наші спеціалісти, наші лікарі в нашому закладі, в нашому відділенні і в Україні можуть надавати цю допомогу.
Закон, який дозволяє пересаджувати органи від померлих донорів, діє в Україні з 2018 року.
Всі ці питання зараз чітко врегульовані, працюють відповідні реєстри, тому певні зловживання, тобто вилучення якихось органів тканин, вони в принципі неможливі. Без врахування тих процедур і законодавчого поля, яке прописано законом.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомир.